Друзі, вітаю! Час наближається до Нового року і дуже скоро будемо зустрічати Новий рік. Але, знаєте, життя не без сюрпризів, і Нова газета, російське так зване опозиційне видання, пише про те, що Кадирова дуже срочно госпіталізували. Про це передає «Українська правда», посилаючись на цю російську газету. І, власне, це змушує посміхнутись. Девід Ігнашіус, головний колумніст Washington Post, робить прогноз на 26 рік, в тому числі по змінах у владі. Financial Times робить прогноз щодо, власне, загалом подій у світі, в тому числі згадує Україну. Пропоную дуже-дуже швидко пройтись по головних трендах, новинах. Дуже коротке відео, але тим не менше, перед тим, щоб привітати вас, хочеться ще розповісти кілька важливих історій. Тому підпишіться на цей YouTube канал і, будь ласка, зробіть донат для наших хлопців. Завершимо рік, давайте завершимо і збір. Надзвичайно важлива історія. Ну, власне, здавалось би, краще <laughs> новини, ніж госпіталізація, екстрена госпіталізація Путіна. Кадирова бути не може, може бути тільки краща госпіталізація Путіна, але, знову ж таки, рік був не ідеальний, тому і, власне, ціль обрана не найкраща, але, тим не менше, важлива. Кажуть, що, за словами співрозмовників, Кадиров прибув до столиці російської, щоб взяти участь у засіданні Госсовета під головнокомандуванням Путіна. Але стан здоров'я різко погіршив і його доправили до реанімації в центральну клінічну лікарню управління справами президента. А далі, кажуть, в Москві його ледве відкачали, знову ж таки, цих лікарів треба покарати, після чого він повернувся додому і на публіці після того не з'являвся. Повідомляється, що на початку року вже госпіталізовували до приватної клініки в Грозному, розповідають про приватну історію, яка сталася на пляжах в Туреччині, де йому стало погано. Ну, власне, бачимо, що Кадиров явно не найсильніший кінь в російській армії, але, власне, той, який дуже скоро може приєднатись до Кобзона, і дуже важливо, щоб з собою забрав Путіна. Але ще є кілька хороших новин, що називається в останній вагон. Румунія і Хорватія по кілька десятків мільйонів євро дають Україні і приєднуються до програми PURL. А це, власне, програма закупок зброї для України. І, власне, ці дві натівські країни доєднуються вже, що називається, під ялинку і, власне, будуть допомагати фінансувати купівлю зброї Україні, за що ми їм, власне, і дякуємо. Також Індія почала закуповувати нафту в Колумбії, ближче до Венесуели. І, власне, це говорить про те, що непогана історія, вони можуть дуже скоро відмовитись, як мінімум, від частини закупок в Росії, а потім, дай Боже, і від всіх закупок.
Далі, прогноз Ігнашіуса, власне, який написав, змоделював наступні варіанти, каже, що про це пише Washington Post, Залужний може стати президентом України 31 грудня 2026 року. Знову ж таки, це моделювання. От, зробили прогнози стосовно перебігу війни. Кажуть, що наш посол в Британії до 31 грудня року може стати президентом України. Очолить уряд національної єдності після того, як чинний глава держави Зеленський піде в відставку. Таку думку, власне, висловив Washington Post Ігнашіус. Серед інших варіантів вікторині Ігнашіуса були наступні кандидати. Зеленський після перемоги на виборах легітимізує мирну угоду з Росією. Кирило Буданов, голова військової розвідки ГУР, обраний попри викрики його таємних переговорів з Росією. Олег Татаров, заступник керівника <laughs> Офісу, який контролює внутрішні справи і представляє глибинну державу. І Віталій Шабунін, провідний український антикорупційний активіст, чия програма проголошує «Корупція вбиває, прокиньтеся». Також колумніст зробив прогнози стосовно того, як триватиме війна. На його думку, продовжиться кривавий глухий кут, а українські безпілотники знищать російський тіньовий флот і скоротять експорт російських енергоносіїв вдвічі. Також він вважає, що війна пошириться після того, як НАТО зіб'є, знову ж таки, повторюсь, це моделювання, як НАТО російський зіб'є дрон, який залетить в європейський простір та буде загрожувати катастрофі цивільного літака. Водночас Ігнашіус не вважає, що буде підписана мирна угода, яка передбачає територіальні компроміси з боку України та її відмову від НАТО. Малоймовірним вважає і удар ракетами «Фламінго» по Кремлю та прорив російських сил у Донецьку з подальшою атакою на Дніпро. Ось такі нам дає прогнози Ігнашіус, і виходить Financial Times, де в топ-3 прогнози теж є Україна. Власне, тут Financial Times говорить про те, що тарифи Трампа в середньому не зростуть, частина з них буде знижена. Донбас, Україна не відмовиться від територій. Конгрес США виграють демократи і повернуть палату. Сенат буде залишатися за республіканцями. ШІ, бульбашка, лусне, проблема у венчурів і малого бізнесу. Франція дострокових виборів не буде, юань суттєво не зміцниться. Партія «Альтернатива для Німеччини», тиск зростатиме, але співпраці і приходу до влади не буде. В Японії влада стабільна, центробанки продовжать знижувати ставки, а в Британії Кір Стармер зіткнеться з великою проблемою лідерства, з викликами лідерства. Ну, власне, золото перевищить 5 тисяч за унцію, а квантові комп'ютери повноцінно комерційно ще не запрацюють. В Бразилії виграє Лула, а ще музика не очолить топ-чарти. Ось такі прогнози нам дають наші друзі з Financial Times. А я хочу сказати, ми не знаємо, цей рік буде простий чи легкий. В 22-му нам обіцяли легкий рік, сталося навпаки. Але всі думали, що ми зламаємось, і сталося навпаки. Цього року нам кажуть, що рік буде важкий, а статись може навпаки. Тому ми точно не зламаємось, ми будемо гідно дивитись в майбутнє. Ми хочемо кращого, але готуємось до того, що буде давати життя. Українці точно довели всьому світу, що це нація сильних, незламних, прекрасних патріотичних людей, які єднаються для того, щоб допомагати своїй країні, допомагати своїй армії. І дякуючи нашій армії і нашій з вами єдності, і нашій підтримці, країна вистояла. Цей рік, як я вже жартував в попередньому <laughs> відео, як казали всі президенти, був непростий. Були й антикорупційні картонкові майдани, були й великі корупційні викриття, були і спроби залякування Росії прорвати фронт, дійти до Дніпра, атакувати з Білорусі, дійти до Львова. Нічого з цього не сталося. Українці показали силу. Трамп почав нас хитати ще на початку року, пам'ятаєте, лютий. Ну от корупціонери нас намагались дотиснути в липні, але Україна вистояла. Сильна, могутня і незалежна. І знаєте, неважливо, який буде наступний рік, що нам несе цей вогненний кінь, як казала Захарова, червоний кінь, як казав Медведєв, в нього там вже синій кінь. Я вам скажу, неважливо, коли ми разом, ми сильні, ми непереможні, і ми демонструємо всьому світу ось цю потугу. Потугу до життя, потугу до перемоги і потугу до чогось світлого. Ми на стороні світла, і в цьому точно ніхто не сумнівається, і ми на стороні добрих сил. І не може бути навіть в такому шаленому, з'їхавшому розуму світі, щоб добрі сили програли. Тим більше ми для цього робимо надзвичайно багато. Так, рік був важкий, і зима теж важка, і далі продовжує бути важкою, але, знаєте, найтемніше перед світанком. Тому я хочу побажати кожному з вас, кожній нашій українській родині, кожному українцю, який зустрічає цей новий рік, щоб в наступному році у нас вийшло, щоб цей рік був інший, ніж попередні 4, щоб ми дійсно досягли тих прекрасних цілей, які ми перед собою ставимо, щоб ми досягли тих прекрасних мрій, які ми хочемо. І знаєте що? Коли кажуть, що країна – це не тільки спільні кордони, спільний прапор, це ще й спільні мрії. Мрія у нас одна. Я дуже хочу, щоб у нас усіх ця мрія збулася. І дай Боже, щоб 26-й рік був саме тим роком, коли вона збудеться. Обіймаю кожного з вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. З наступаючим новим роком і до зустрічі!